На вулиці мінус 15 бачив бабусечку, яка розгублена якась ходить, щось шукає. Зараз підіймемо її настрій та зробимо їй день трошечки краще. А отже масло є.
Це дороге. Да.
А це гарне?
На розвіз.
А дайте отакого. За все, я вас пригощу.
Ви мене будете пригощати.
Да.
Ну, синочка.
Що ви ще хочете?
Та нічого, синочка.
Кажіть, кажіть.
Ні, все.
Сьогодні день добрих справ, кажіть, що ви. Давайте ще сирка твердого, якогось гарного, от саме і найкраще давайте.
Та не надо саме дешевого.
Не треба саме дешеве.
От, синок,
Не переймайтеся, все.
мені неудобно, я так.
Та невдобно спати на потолку. А дайте ще палку колбаси. Яку ви хочете, копчену чи ви?
Я ніякої не беру, не переживайте.
Да, не переймайтесь, я вас пригощаю вас найкращої колбаски.
Чоловік хоче зробити приємно.
Термінал, будь ласка. Вас як звати?
Бабушка Лена.
А мене Данило.
Данилко, ой, Данилочко, хай Бог почує, хай дасть тобі здоров'я, твоїй родині всі.
Дуже приємно познайомитися. Та дякую.
Щастя, здоров'я, ангел-хранитель хай буде з вами завжди. Храни тебе Бог на кожну.
Та я не переймайте. А я вас побачив, думаю, зараз сюрприз вам зроблю.
<laughs> Да, конечно, я думаю,
Скільки вам років?
83.
Я б не дав би, ви дуже гарно виглядаєте.
<laughs> Да, ну, спасибі.
Да. Поїхали, я вас підвезу, щоб ви не йшли.
Ні, я все рядом. Так.
Проведу вас, не переймайтеся.
Ні, дивись, от я привикла сама носити. Мені ніхто ніколи не носив, а це ж ти мені стільки, я стільки не беру багато.
А де ви працювали?
На воєнному заводі сиділи, паяли для воєнних целей. Я радіомонтажниця сама паяла.
А чоловік ваш теж там?
Вже помер. Як тебе звати?
Данило, Даня, друзі, називають.
Данилочко, Данечко, я буду молитись за вас.
Та ну не переймайтеся, що вам. Це ж нормально таку просто зробити невеличку приємність.
Де? Ой, Боже, проїла.
Ну, яку ви пенсію собі заробили? Скільки років ви працювали?
Та всю жизнь я ніколи не сиділа. А пенсія 4.
4 тисячі? Ну, що це таке, да?
А таке.
Я ото як таких дівчат, як ви, зустрічаю, завжди такі приємності роблю.
Так. Да?
Да.
Ну так, божечку мій, Данилочко, Данилочко.
Да.
Хай вас Бог на кожному шагу.
Дякую. І вам міцного здоров'я. Все, бережіться. Я радий був з вами познайомитись, бережіть себе.
Синочка, хай ти Бог завжди на кожному шагу тобі.
І вам всього найкращого. Бережіться.
Ангел хранитель, щоб був з тобою. Господи, спасибо.
Дякую. Все, дякую вам. Ну от зовсім не важко не пройти повз, правда? І підняти настрій тому, кому це точно не завадить. Ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.